Світ з дитинства починається.
Доброго ранку, мої маленькі! Я дуже рада всіх вас вітати. Як настрій чудовий і в мене чудовий. Малята, подивіться, хто до нас знову завітав. Та це ж наш друг Світлофор. Давайте пригадаємо, що позначають його кольори. Червоний, підказуйте мені. Зупинись. Жовтий. Так, приготуйся. А зелений, звісно, переходь. Дітки, зверніть увагу. Ми через такий світлофор зможемо перейти дорогу? Ні. А чому? Тому що в нього немає сигналів. Правильно? Він без кольорів. Я вам пропоную сьогодні намалювати для нашого світлофора сигнали кольорів. Домовились? А малювати ми будемо. Давайте пригадаємо, якої форми в нас будуть сигнали. Так, круглої, бо ми вже з вами і клеїли, і спостерігали. Правильно, будуть вони в нас круглої форми. Давайте з вами намалюємо в повітрі. Правою рукою, лівою. Повторюйте, повторюйте за мною. А тепер спробуємо обома руками. Ось. Ну що, починаємо працювати? Дітки, я вам пропоную спочатку зробити пальчикову гімнастику з горішком. Ми вже з вами робили цю гімнастику. Ну що, приготували? Покладемо горішок в нашу долоньку і будемо виконувати гімнастику. Цей горішок фантазер, він для ручок масажер, візерунчатий бочок, він тренує кулачок. Обов'язково робимо іншою рукою. Цей горішок фантазер, він для ручок масажер, візерунчатий бочок, він тренує кулачок. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібно світлофор. Вам заздалегідь матусі приготують. Його можна намалювати або роздрукувати без сигналу світлофора. Нам потрібен пензлик, водичка, фарби. І малювати ми сьогодні будемо вперше. Це картоплею. І тут вам матусі обов'язково допоможуть все приготувати і допомогти. Давайте пригадаємо, якого кольору у нас Будуть сигнали червоного, допомагайте, зеленого, жовтого. Правильно. Ну що, розпочинаємо? Беремо картоплю. Зверніть увагу, картопелька теж круглої форми. Спочатку ми будемо робити сигнал червоного кольору, який знаходиться угорі. Ми тримаємо наш пензлик трьома пальчиками, не забуваємо біля металевого обідка. Набираємо фарбу та, притримуючи картопельку, ось подивіться, картопля стає теж якого кольору? Червоного. Ось, мені самій дуже цікаво, що в нас вийде. Так, обов'язково помиємо наш пензлик і спробуємо натиснути на круг, який знаходиться угорі. Ось так. Зафарбували? Зафарбували. Зараз будемо спробувати малювати жовтий, який знаходиться посередині. Нагадайте, що він означає, дітки, жовтий колір? Так, приготуйся. А червоний ми? Так, зупинись. Правильно. Так. Миємо і робимо посередині. Натискаючи ось так. І в нас залишився зеленого кольору, який знаходиться унизу світлофора. Ой, який він яскравий, гарний колір. Ось. Обов'язково миємо наш пензлик, щоб все в нас було чистенько. Так, натискаємо. Ось і вийшов у нас світлофор.
Ну що, дітки, давайте погляньмо на нашого друга. Він тепер має сигнали різнокольорові. Пригадайте, що ми сьогодні малювали? Так, сигнали для світлофора. Правильно, а чим ми малювали?
Картоплею. Вірно. Дітки, давайте ще раз пригадаємо, що позначають наші кольори. Червоний — зупинись, жовтий — приготуйся. І зелений, звісно, можна переходити дорогу. Ну що, дітки, ми зробили знову з вами добрий вчинок. Дякую вам, малята, за працю. До нових зустрічей!